Один загинув, інший поранений. У Києві на блокпості водій під час комендантської години збив двох військовослужбовців Нацгвардії. Смертельна аварія сталася 25 липня після опівночі у Святошинському районі. За даними слідства, водій їхав по проспекту Берестейському і наїхав на військовослужбовців, які несли службу. Внаслідок отриманих травм один помер на місці, іншого у важкому стані госпіталізували. Винуватця аварії затримали. Наразі вирішується питання про повідомлення йому підозри та обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Нагадаємо, що це вже не перша смертельна ДТП на блокпості у Києві. У ніч на 26 травня суддя Макарівського райсуду Олексій Тандир на підпитку на смерть збив 23-річного нацгвардійця Вадима Бондаренка. 11 червня на виїзді з Києва біля блокпосту на трасі у напрямку Броварів трапилася ще одна аварія, у якій загинув військовослужбовець добровольчого формування територіальної громади.